Дуже глибинний момент в моєму житті, який мене перевернув. Я завжди думав, що свобода – це от могти робити все, що захочу. І в один момент там мій вчитель мені пояснив, доніс до мене, що свобода – це могти не робити то, що хочеш. Тобто не залежати від своїх тваринних інстинктів. І тепер моє життя створене з кучі нереально цікавих моментів створення своєї свободи. Ваша свобода від ваших залежностей. Коли в мене там щось починає хотітися, я задаю запитання собі. Воно зараз буде для створення мого життя мені корисним чи не корисним. І часом, навіть якщо от приходить думка, що якийсь негатив буде корисним, то це просто для створення висновків, для того, щоб, ну, якби я оце там роблю, я за це плачу. За все там своя ціна в мене є. За все, ну, моя гра така в мене в голові. Кожного з вас вона буде своя, і в кожного з вас оця умова, через яку ви будете там щось робити чи не робити, буде ваша. Просто її треба, ну, створити, прийняти рішення.